Про головне події в Харкові та області 9 червня. У Харкові третій день триває пошуково-рятувальна операція на місці наймасованішого російського удару по місту. Цивільне підприємство, по якому влучили десятки шахедів, ракети та каби, досі тліє, а шістьох співробітників вважають зниклими безвісти. Тим часом заяву зробив власник цього виробництва Андрій Дідік. У 2015-му російські найманці, влаштувавши теракт біля Палацу спорту в Харкові, вбили його 15-річного сина Данила. Через 10 років росіяни ще й зруйнували соціальний бізнес Андрія. Він повідомив, протягом 27 років підприємство виробляло різноманітні горіхи, насіння та сухофрукти. Переважна більшість співробітників – люди з інвалідністю. Російські удари повністю знищили виробничу будівлю, обладнання та сировину. Дідік відзначив, відновити зруйноване власними силами не зможе. Співробітники в розпачі. Життя поставлене на паузу. Ми намагаємося зрозуміти, що робити далі, написав підприємець у Фейсбуці. Понад половина обстрілів Харкова за тиждень припала на одну добу – 7 червня, повідомив мер Ігор Терехов. Він відзначив, інтенсивність і безжальність ударів тієї ночі шокувала навіть тих, хто протягом усієї війни залишався тут. У цей день у Харкові загинули п'ятеро людей – дві жінки у дев'ятиповерхівці на Гімназійній набережній, чоловік у приватному будинку в Київському районі та двоє залізничників на Малій Південній. Серед загиблих керівниця дитячої залізниці 30-річна Анна Деменкова, яка працювала тут 12 років, а за 2 тижні до трагедії отримала призначення начальницею. Також загинув колишній інструктор Малої Південної Володимир Ковтун, пенсіонер, який прийшов у гості до колег. Загалом за тиждень росіяни вдарили по Харкову 89 разів. 66 людей постраждали. У неділю росіяни вдарили по мосту на Харківщині. Поранення отримав працівник підрядної організації. У службі відновлення відзначили, цей об'єкт не вперше потрапляє під обстріли. Переправа важлива для логістики ЗСУ, тож над головами робітників постійно кружляють ворожі розвідувальні дрони. Проте роботи не припиняють. Рекордно спекотними видалися вихідні на Харківщині. Регіональний центр із гідрометеорології повідомив, температура побила історичні максимуми і в суботу, і у неділю. 7 червня було 32,3 градуса. Це на 1 десяту більше, ніж попередній рекорд, який зафіксували аж у 1948 році. У неділю відрив від попереднього рекорду був більшим – плюс 34,2 проти 32,8 рівно півстоліття тому. За прогнозом, уже завтра спека буде спадати і розпочнуться невеличкі дощі. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!